Дуже м'які, пухкі та неймовірно ароматні мигдальні булочки. Зберігай рецепт, готуй та насолоджуйся. Це саме те, що треба для затишної осені. Отже, для опари змішуємо молоко, дріжджі, цукор та борошно. Перемішуємо до однорідності та відставляємо на двадцять хвилин. Після цього додаємо яйце, молоко та борошно. Я використовувала два види – сильне борошно та звичайне. Далі під час вимішування додаємо олію. Вимішувати тісто можна за допомогою комбайна або так як я, руками. Накриваємо та відставляємо на годину. Для начинки подрібнюємо мигдаль або просто використовуємо мигдальне борошно. Змішуємо з цукровою пудрою та додаємо розтоплене вершкове масло. Все ретельно перемішали та дістаємо тісто. Розкатуємо його товщиною три-чотири міліметри та викладаємо начинку. Рівномірно розподіляємо по формі за допомогою ложки, лопатки або просто руками. Далі скручуємо його як на сінабони равликом. Відмірюємо товщину, яка вам подобається, та нарізаємо. Особисто мені зручно робити це великим ножем. Відставляємо їх на півгодинки, щоб підійшли. Змащуємо жовтком та ставимо у духову піч. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Духовка при цьому повністю розігріта. На цьому все. Даємо десять хвилин охолонути та насолоджуємось. Смачного!